Е, якось мене запитували, а як воно було починати двадцять років назад. Е, в дві тисячі четвертому році я, е, почав працювати як дизайнер, і я хочу сказати, що двадцять років назад не було легше. Можливо, було менше конкуренції в професії, тому що професія дизайнера не була такою хайповою, да, не такою популярною. І тоді, мабуть, були якісь абсолютно інші професії популярні. Ем, це нормально. Але тоді і не було такого доступу до знань. Тобто для того, щоб подивитись якісь цікаві роботи з дизайну, це були журнали, типу індекси і інші, які можна було придбати. Я жив в Києві, ми їздили на Петрівку, на книжковий ринок і шукали, купували, складали разом. Складались в плані декілька людей, скидались і купували один індекс, він достатньо дорого коштував на той час. І це було джерело натхнення. Це було видання на триста сторінок приблизно. І я робив такі закладочки для того, щоб надихатися, коли у мене є замовлення на певну тематику. Я пам'ятаю, ага, я пам'ятаю, ось була така робота схожа. І переглядав її, досліджував, а як там вирішили цю задачу, і пробував сам вирішити. Зараз я думаю, що це абсолютно не порівняно з тими, з тією кількістю інформації, яка доступна. Є е, там, Pinterest, Dribbble, Behance, є купа інших ресурсів, є безкоштовні курси, є купа матеріалів в YouTube, які ви можете досліджувати і ставати кращою версією себе зі сторони дизайну. Е, і все це безкоштовно. І багато чого змінилось. Я думаю, що якщо раніше, наприклад, в університети йшли за знаннями, і у університеті була така певна монополія на ці знання, то зараз ця монополія втрачена. Тобто немає в університеті монополії, що тільки там є справжні знання. Але в університетах а, можуть бути ті викладачі, які є дійсно практиками. А, і якщо ви обираєте, де вчитись, я вам рекомендую обирати ті курси чи навчальні заклади, університети, інститути, де дійсно ви впевнені, що ті викладачі, які є, вони дадуть вам якісний результат. І в цьому найбільша перевага вищої освіти, коли у вас є доступ до цих викладачів, які допоможуть вам зростати. Ем, да, мабуть, ще щось, але розповім пізніше.